Всім привіт! З вами я, Україна ліпше всіх. Сьогодні ми будемо проникати на закинутий завод паперу. Ось він такий великий. <clears throat> Тут вже лишились тільки руїни та старі цехи. Давайте, тут треба пройти, щоб там, тому що там може охорона бути. Так, давай тут пройдемо. О, це башенний кран. Так, давайте на нього заліземо. Ось тут такі штуки, які цей. Це, ой, бачите, хитаються. Ось. Тут фізика як не як в Чикенгані. О, дивіться, зайчик. Дивний зайць. <clears throat> Так, давайте тут перейдемо. Так, що тут у нас ще є? Опа, що то таке? Так, о, тут закрито, вниз ідемо. Так, тут у нас димова труба. Якісь ці штуки такі. Ну добре, заліземо на цей стовп. Звідси видно все місто. Вау, ну і вид. О, ще якийсь стовп, так, заліземо. Ну тут висота маленька, та то ще взагалі нічого не видно. О, опа, якась тут бочка та двері. А ну зайдемо. Так, потрібен молоток. Я десь тут його бачив. Тут за трубою, ось тут вроді молоток має бути, так? Усьо, молоток взяв, йдемо от на ці двері. Так, відкривайся. Опа, я щось там бачу. Портал. Ну і куди я попав, блін? Так якийсь тут коридор великий. Ого, там. Капець. Що за. Ну, добре, йдемо. Так. Ого. Ого. Які механізми, щось там є, капець, коротше. Якісь ще бочка з трубами. Куча дуже всього таке реалістичне. Що це за чикен мутант? Яй-яй-яй. Капець, якийсь механізм тут. Цікаво, що то таке, що то за лабораторія. Так, якийсь довгий коридор. Так, направо нічого нема. О, тут щось вверху є. Так, о, сюди. А ну зайдемо.
Секретна бібліотека, суть Чікенгана, кінець гри Чікен Ган 2. Суть Чікен Ган. Я таке знав, краще звалю.
Место для шпионской игры. Не так давно здесь ты все думал, прежде чем подойти. Умнее я, чем бывший твой сосед. Мне плевать на тебя. В мой дом не заходи, или будешь должен красться, словно мышь. Не смей дурить! Здравствуй, сосед мой новый. Прощай, давай до встречи. Тебе здесь места нет и вовсе не на что смотреть. Здравствуй, видно близко, что ж скатертью дорожка. Ты думаешь, я дьявол, мечтаю сделать гадость, но позволь тебя поправить, я сосед твой.
Походу, це був сон. Та, ну на заводі нічого не може такого бути секретного прям. Ну, та йду провірю, та то 100% просто був сон такий. Стоп! Що?
Ти знов занадто багато.
Що? Ні!